Ми їздили на старих машинах. Звісно, це все міняється, з'являються нові машини. Ми одівалися, одягалися у цікаві речі, але і речі міняються, вони стають новими, з'являються нові речі, нові вподобання. Ми стрибали з топорами в хащі, щоб вирубати їх та зробити гак-маленяк. І це міняється. Лиш не міняється картопля. Вона як була, так і залишилася малою, середньою і великою. Щоб її викопати, потрібно об'єднатися. Тому об'єднуйтесь і викопуйте її. Не чекайте морозів.
Будь-яка організована праця у селі розпочинається із магазину. І так, щоб викопати картошку, потрібно підготовити ділянку. А саме скосити, вивести буран і далі вже підорувати.
Нарешті я дочекався, чекав, чекав, і ось нарешті є.
Так, пане Михайле, будь ласка, два коментаря.
Картопель. Так. А що, а які два коментарі? Два роки людина не копає.
Перше, перше питання, як вам вдається зберігати таку молодість в своєму організмі? І друге, де ви знайшли такий файний фартух?
Доброго дня, шановні глядачі, підписнику каналу Висока Гребля та і вусатий бородатий фермер.
І вусато-бородатий фермер.
Що йому то там перше було питання, як я такий молодий ще зберігся? Не знаю, дур, дурниці в голову не цей. Не забиваю собі голову всякими дурницями. А такий фартух, <laughs> там це була роботка одна, <laughs> де ті фартухи такі роздавали. Ну то таке, то таємниця. Дуже гарний, на секонд-хенді купив. Все, якщо коротко.
Їде, їде, щось їде до нас. З двома лабами, наверно. У-у-у. А як воно гарненько копає. І земелька чорна-чорна. Воістину чорнозем. Дуже все файно виглядає. Отже, пан Михайло дуже гарненько викосив територію. Ми можемо бачити, що на лаби трішки буранчика чіпляється.
Так. І ще два радочки зараз пішло. Красота. І пан Михайло не встигає загортати. Ну нічого, нема чого розслаблятися. Хотів поставити лайк і не попав в кадр. Даю тобі можливість.
Не попав?
Не попав, давай, став.
Як то гарно картопля копають.
Я буду перекладати, як то гарно копається картопля.
Вчора був трохи дощ. Так, вчора був дощ.
Вчора був дощ, а сьогодні
Але сьогодні цей. Але сьогодні гарно розсипається все.
гарно, гарно.
Дивіться, можна е, посівати тою земелькою, дивіться, яка вона як вона гарна. Взагалі грудочок немає. Якщо навіть береш ту грудочку, тут легесенько її одним притискаєш, і вона розсипається. Дуже, дуже гарна земля. Дощик взагалі не помішав. Зараз ми за дві години ту картоплю викопаємо.
Так, треба поставити таймер.
Для чого?
Ну, за скільки викопаємо? Зберемо.
Ага.
Він то викопає бігом.
Ну так, зараз
А ми будемо тут горбатитись часика два-три.
половина. А хата що має бути? Хата має?
А, роз'їде мене зараз.
О, сйомщик. Знімаєш. Діло було в сорок першому році. Виходжу на город, дивлюся, бар картошки повно-повно. Росте така гарна вродила, прям така, як з, кі- з кілограм. Ти що я думаю, я сам не справлюся. Та й мушу дзвонити до кума. Кума, поможи, поможи ту картошку викопати, бо я сам не годен. Ти все, ти нас то чекає сьогодні. Велике дякую. Мене заставили, так сказати, цей текст. Високі греблі, пану Андрію, персонально, за те, що він прийшов, сняв той відосик. Може, поможе. <laughs> А може, не поможе. Зібрати ту картоплю. Та, підписуйтеся, ставимо лайк обов'язково. Тому що на землі праця, самі розумієте, нелегка. Треба трошки спину гнути. Ну нічого. Погнемо сьогодні для загального розвитку і цього, щоб, щоб кістки не застоювалися, шкіра розтягувалася і всім було, да. Здоровий спосіб життя ведемо. Та в селі картоплю копаємо. Тому, ой, зараз тебе трактором переїде.
Ну все. Другий етап після прибирання завершено. Далі потрібно збирати. Так, сімнадцять тридцять. І ми починаємо збирати.
Слухайте, ні в року картоплі.
Боку.
Погнали. І фіксуємо поразку кучеравого фермера.
Поразку. Людина два роки картоплю не садила, не збирала.
Самому. Два роки людина не бачила картоплю в землі.
Руки, руки втрачають цей навик збору.
Що, коли торкаєшся до землі, руки трусяться?
Так, то вони так трусяться.
<laughs> Вони і без того трусяться.
Вони без того трусяться.
Ну нічого, зараз ми йому поможемо. Підтягнемо його.
Я зараз ще вас дожену, ти такого десь знімав півдня, то я тебе дожену ще й пережену.
Ой, не знаю, мені надо, що десять хвилин треба стояти, щоб ти до мене дійшов.
А? Та в тебе менше, менше картоплі. Дивись, скільки в мене мішків воно на рядку.
О, на, на, на тому радку, да.
А в тебе? Зеро!
Зеро.
А що ти рукавичок не, не, не вдіваєш? Не вдіваєш до рукавичок? А, а ручки будуть грязні.
Так, стільки часу нам зайняло то все. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять проміжутків по два радка.
Дякую усім, хто подивився до кінця. Не забувайте про лайки, коментарі, це чудово просуває україномовний контент. Бажаю вам всім здоров'я. Побачимося!